Навчитися правильно використовувати міміку можна за допомогою наступних кроків. По-перше, спостерігайте та аналізуйте. Спостерігайте за відомими ораторами, публічними особистостями, акторами, які ефективно використовують свою міміку. Проаналізуйте, як вони рухаються, який вираз обличчя вони використовують, яка в них поза, жести. По-друге, практикуйте перед дзеркалом. Покажіть різноманітні вирази своїх очей. Покажіть здивування, роздратування, посміхніться. Тут важливо відчути певну емоцію та показати її за допомогою міміки. Таким чином, ви будете знати, як ви виглядаєте під час певної емоції, та вам буде легше встановити емоційний зв'язок з вашими слухачами. По-третє, грайте ролі. Представте собі якогось відомого персонажа та імпровізуйте. По-четверте, знімайте себе на відео, навчіться самоконтролю. І останнє, можна звернутися до спеціаліста з ораторської майстерності. Отже, звертайтеся!